Тепер трохи про те, як ми змінили форми. Зараз у нас їх дві основних. Бачимо, що в нас тепер у формах. Наприклад, поле Е Д Р П У стоїть conditional. Ось таким чином воно буде відображатися лише тоді, коли subject type дорівнює значенню legal. Такий же conditional для назви компанії. Тобто subject type legal. Тобто після отримання інформації про користувача ми видаємо йому потрібні поля. Задаємо також валідацію для полей, наприклад, для номеру телефона. Ми задаємо за це за допомогою префіксу та input mask. Ось таким чином у нас є префікс і у нас є input mask. У email валідація кастомна, налаштовується на вкладці Validation. Для того, щоб перевіряти email, ми використовуємо ось такий JavaScript, де за допомогою regexp ми перевіряємо, чи валідний email. Марка літака підтягується з дата-фабрики, а поле моделі літака — це в нас залежний компонент. Він також підтягується з дата-фабрики, але має певні обмеження, у нього стоїть Lazy Load Data. Це для того, щоб не завантажувати дані з джерела, поки ми не звернулися до елементу, бо цей елемент залежить від бренда. Тут є кастомний фільтр. Ось таким чином. Код залежить від кода, такий, який у бренда. Також ми кожен раз повинні оновлювати список даних, коли змінюється батьківський елемент. Тому використовуємо опцію Refresh Options On. Оновляються дані тоді, коли міняється батьківський компонент. Для можливості офіцеру вказати причину відмови, ми копіюємо форму з додаванням поля внесення причини відмови. Ми скопіювали форму для офіцера і вказали тут додаткове поле «Вкажіть причину відмови». Всі інші поля у нас доступні лише для перегляду.
З цих двох форм ми копіюємо код для інших форм, підписання, збереження та інше. Детально про створення форм можна ознайомитись в навчальному курсі, що є в документації. Ось таке посилання. В цьому курсі покроково розписано, як створювати форми, як копіювати одну форму на основі іншої форми та вносити відповідні зміни. Хочу окремо зазначити, що при зміні ролі автоматично не оновлюється перелік послуг, тому користувачу потрібно заново авторизуватися. Для цього ми використовуємо додатковий скрипт на кнопці «Вийти». У нас для цього є форма закінчення сесії. Виглядає вона ось таким чином. Ми виводимо повідомлення про те, що користувач пройшов процес онбордингу, і для отримання доступу до всіх послуг потрібно вийти і заново зайти з цим ключем. В конструкторі на кнопці «Вийти» ми застосовуємо JavaScript. Ось код JavaScript. Цей код дозволяє виконати автоматичний логаут, після чого користувач має заново ввійти в кабінет і вже побачити всі доступні процеси. Зміни в формах ми зберегли, процеси та структуру даних підготували. Тепер ще декілька слів про звіти в Redash і будемо дивитись результат.